Так, значить, дивіться, ми з вами зараз отут ось при виділенні отримуємо наш ID нашого Shift End, Shift Home, ID нашого запису при натисканні завдяки оцьому ось рядочку, дивіться, що zap ID дорівнює Data Grid View Control 1, і воно бере із нульового рядочка, бере значення, перетворює його в рядочок. І тепер давайте його просто кудись, о, дивіться, отут редагувати, а я його зараз, знаєте, як зроблю? Редагувати і покажу ось так, редагувати. А потім воно стає, оця кнопочка редагувати, наприклад, вона стає трошечки редагувати, значить, я звернусь до кнопки. Зараз звернуся до кнопки. Я напишу так, що button 1 текст дорівнює той, що був текст, той, що був текст, плюс тире, плюс zap ID. О, дивіться, отак, таку хитрость використаю. Дивіться, тепер виходить, оп, а чому прорисовки нема? Воно все правильно. А чому нема прорисовки? Редагувати і все. Цікаво. Ну, прям цікаво. Прям цікаво. Може, не та подія у нас? Давайте розбиратися. Щось тут не так відбувається. Понимаєте? Воно повинно було працювати і працювати. Так, давайте Data Grid View Cal. А, View Content. Ага. Data Grid View 1. А ну-ка, отак.
Цікаво. Знову не виходить. Я не можу зрозуміти. Data Grid View, Cal Click. Все правильно. А чому нема інтерактивності, я не можу зрозуміти. Data Grid View. Ну. Cal Click. Так, ще раз. Data Grid View. On action. Подождіть. Сейчас щось. Cal click. Ну, оце він. А що? А. Ні, так а тут же правильно було ж. В чому? А де помилка? Нічого не розумію. Давайте ще раз попробуємо. В чому помилка була? Дивіться, тепер виходить, бачите, дивіться, ось 5, бачите? І 3, 5, 3. Поняли? Ну там трошечки не так було. Надо було б не так написати, не закрити. Трошечки неправильно. І тоді ми зараз попробуємо ще його відправити. Button 1. Я не зрозумів, чому у нас не працював даний метод. Може, він не був зареєстрований просто в этом самому. Не можу поки, не можу сказати, в чому була проблема. Дивіться, так от тепер виходить так. Не button text, а треба було, можна отак ось було. Отут ось редагувати, написати просто. А давайте заодно тепер поправимо і зробимо, все-таки звернемося до того статус, щоб я не, ну, звернемося до статус strip items 0 text O. Редагування О. Давайте попробуємо. Тому що там теж повинно було з'являтися, щоб у нас нерішених питань не було. Дивіться, оп, о, дивіться, редагування запису. Ну, не редагування запису нам треба було б сказати, а виділено запис такий-то, да? Виділено запис такий-то.
Виділено запис. О, тепер все працює. То я просто не прослідкував, чому. Там вроді би все правильно я написав, просто не звернувся, може. Ну, не знаю навіть. А в чому була помилка? Значить, тепер редагувати такий-то запис. Ми нажимаємо редагувати, і ми повинні, дивіться, що ми повинні зробити. Ми сюди повинні перейти. Ми повинні взяти всі дані оттуда і перейти, і перекинути їх сюди. Значить, можна це зробити двома способами. Можна взяти просто дані безпосередньо з нашої таблички, а можна, ну, коли отак от переходимо, да, і коли переходимо, і коли нажимаємо редагувати, да, ми можемо дані взяти безпосередньо з нашої таблички, а можемо взяти дані із нашого ID, правильно? Ну, з нашої бази можемо взяти, а можемо з таблички взяти. Так от, давайте, ну, або так, або так. І зробимо так. Картка, да? А тут буде додати і редагувати. Це картка. Це ми просто дивимося. Чуєте, надо, <laughs> коли просто дивимося, то теж треба щось буде. Давайте картка, коли будемо брати, напевно, із. Ну, коли нажимаємо редагувати, давайте, о, цікаво. Розумієте, як дивіться, коли картка і редагувати. Добре. Коли нажимаємо редагувати, ми переходимо от сюди. Значить, виходить, дивіться, коли нажимаємо, ми клікаємо на нашу кнопочку. Ще раз в дизайні клікнемо на кнопочку два рази, щоб туди, куди треба попасти. От, ми сюди попали. І тепер ми, виходить, должны взяти. Давайте візьмемо слідуюче. Ми візьмемо слідуюче. Візьмемо так. Ну, візьмемо. Зараз. Давайте, откуда ж ми візьмемо? Вроді би хочеться і взяти з нашої бази, а вроді би хочеться, понимаєте, як? Вроді би хочеться взяти із.
Ну ладно, нехай буде так. Нехай буде button один click. Ладно. Давайте так, зробимо якісь дані. Ну, зробимо деякі змінні, да? Змінні. Мені хочеться зробити їх глобально. Значить, але давайте я поки зроблю так. Дивіться, я напишу так, що string. <laughs> Знову, зараз поясню. Щось трошки путаюсь я. Дивіться, в чому справа? Мені хочеться зробити слідуюче. Хочеться, щоб ці дані були, ну, глобальними, щоб їх було видно в усіх моїх оцих функціях. Для того, щоб дані були глобальними, їх краще за все оголосити, ну, прям десь глобально, да? Прям десь глобально. Давайте ми їх. Давайте отут от зверху, да? От тут з самого верху. Ось отут, да? Ось отут. Я хотів, дивіться, я хотів що оголосити? Я хотів написати так, що string буде string, о, да-да-да-да-да-да-да-да. От дивіться, string zap ID, так, тепер от ще хотів string zap name, отак ось хотів зробити. Тепер string zap, ну, давайте я тут напишу first name, тут напишу last name. Я для чого? Понимаєте як? Щоб просто можна тоді було оперувати цими даними, да? І їх кудись брати, їм присвоювати певне значення і кудись передавати, переміщати, ходити в різні формочки додаткові і так далі, щоб ми не залежали. Бо як я оголошу, от дивіться, як я оголошу отут ці значення, да? От, наприклад, в button 1, то, естественно, вони не будуть діяти на інших моїх функціях, правильно? Поэтому я їх оголошу глобально. Тепер напишу, що string от zap email є у мене, да? Ну і більш глобально. І ще там є zap phone, не phone у нас, а zap date, да? Zap date є такий. От, а решту поки не буду трогати. Так, дивіться, тепер візьму і десь ось тут.
Та давайте, от коли я клік роблю, давайте не звертаюсь до бази даних. У мене в табличці є значення, тому я можу написати, що моє якесь там zap ID, от дивіться, я можу написати, що моє zap ID во, дорівнює data grid view cells, все, от годиться. От воно мені з cells 0 взяло zap ID. А тепер я Ctrl-C and, може, воно саме, за first name з первого, правильно, last name з другого, e-mail з третього і дата з четвертого. Правильно я брав чи ні? Не знаю. <laughs> Ладно, ну як неправильно, понимаєте, тоді зробимо. І воно каже, передати на нову форму. Ні, на нову форму не треба. А дивіться, коли я нажимаю на редагувати, треба було б ці значення, звісно, то виходить, дивіться, я повинен взяти і перейти от сюди в картку. От виходить, дивіться, треба ось оцю картку зробити далі активною. Да, активною. Тобто, получається, що я в нашому компоненті Tab Control, да, повинен перейти на другий, этот самий. Значить, дивіться, на другий, значить, дивіться, я у selected index дорівнює 1. Все. Тобто, дивіться, отак ось, да? Я запустив. І коли нажав, так, тоді нажимаю редагувати. І я переходжу на індекс в картку, поняли? І зразу ж тут пишу слідуюче, що та прямо в тій же кнопочці редагувати можна було б у нас і записати, що я туди пишу слідуючі речі. Що подивимося, що у нас там. Це у нас яке? Text box, дивіться, 2. Це text box 3, text box 4, це text box 5, text box 6. Правильно? І так, це у нас text box 2.
Тоді я далі пишу, що text box 2 текст дорівнює zap ID. Zap ID. Так, text box 3 first name, 4 last name, 5 email, to date time. Отлично, конвертувати. Отлично. А, да, date time picker value. <laughs> Чекайте, нема в мене такого date time. Отлично. Я поставлю, от дивіться, замість шостого, да? Ось замість шостого я поставлю data time picker. От, і закрить. Оце убрати. Получиться в мене так чи ні? А там, ну-ка, подивимося. Зараз. Може бути помилка. Так. Помилка там, дивіться, в тому, що text box 5. А я text box 5 видалив чи що? А це що таке у нас? А це text box 4. А, дивіться, я його видалив, але він залишився отут. Бачите? Text box 5, а, e-mail. А я його видалив. Чекайте. Так, це text box який? 4. Нічого не зрозумів. 2, 3. Так, ладно, прибрав. Якась є неурядиця, тоді розберемося. Дивіться, і так, ми йдемо сюди, нажимаємо 5. О, ні, ні, отут треба взяти. Да, четвертий, щоб оце було. Нажимаємо редагувати. О, і воно не хоче конвертувати. Так, тому що рядок якийсь і єсть. Чекайте, ми його закрили, перейшли сюди. Ага, надо ще раз стоп. Run запустили. Там невеличка неув'язочка. Дивіться, воно оцей п'ятий бере, бачите? А мені треба все-таки брати четвертий. Birthday брати четвертий. Ну, то есть, ось тут, дивіться.
Третій. Так? Date. А e-mail тут четвертий. Дивіться, запустили. Знову ж таки, і от коли стали сюди, кандидати є, нажали редагувати, так, то отут от 2000, 3 вересня получилось 2000-го, правильно чи ні? 3 вересня 2000-го, правильно воно перенесло сюди редагувати, і тут ми тепер можемо обирати таким чином. Значить, на сьогодні поки зупиняю запис.